Ми вирішили зробити тебе повноцінним членом команди. Зробити мене вампіром? Що? Ні, бляха, знущайся. Сьогодні в нас перший день як лідерів вампірської ради. У кожного буде окремий трін. Ні. На них треба ставати. Зайшов, стою. Я що, літаю? Побідяшка! В ім'я Ісуса Христа. Срань! Найгірше спілкуватися з сучасними жінками. сімсот років тому я б сказав гей, ті, застрибуй на Джона. Це був мій кінь. Такі були свідання. Салют, вовкуляки! Авто. Ти вбивця вампірів. У тебе кілки рефлекси, все таке. Молодець. Ура! Протестую. Це ваш четвертий протест за хвилину відхилено. Протестую. Що саме? Протестую. Агово, як працює ця штука? Покатаємося? Запалімо. Проїхали, я в нормі. Маленький вогник. Нехай Нандор думає, що ми ділимо владу. Війна буде другим номером. Але верховний лідер має бути один. Ми ще не вирішили, Коліне Робінсон. Чим ми займаємося в тінях третій сезон? Згідно, що життя – це не тільки кровопроліття й жіжда крові. Ага. Справді? Звісно, ні. Спокійної нічі. Дивіться в озвученні від групи Vodnerilo і долучайтеся до нас у Телеграмі.